Компенсатор із хомутами надіто на два стики, і це вирівнює еліпсність труби. Щоб їх зварити, потрібно спочатку зачистити торці, а потім нагріти їх до 220 градусів. Наразі на поверхні вже майже повністю зварено всю ділянку, що підлягає заміні.
Поки підготовили воно, вже сторцювали, все зачистили. От, о, вже набралась температура. Нам подає сигнал, що можна варити.
Цей водопровід від набережної магістралі до проспекту забезпечує питною водою близько 19 різних підприємств та виконує функцію кільцювання водопровідних мереж, щоб підтримати якість води. Прокладено його було ще у 51-му році. Роботи виконуються методом санації. Тобто в існуючий сталевий трубопровід діаметром 400 мм буде затягнута поліетиленова магістраль діаметром 250. Таким чином вже просановано 30 метрів. На місцях кутів повороту трубопроводу облаштовано технологічний приямок, через який ці фрагменти буде демонтовано.
Усунення аварійних ситуацій ускладнюється великою кількістю підземних комунікацій, що розташовані в товщі ґрунту, отже, потребують ручного шурфування їх та обмежують застосування землерийної техніки. Також близьке розташування до річки Мокра Московка та високий рівень ґрунтових вод ускладнює усунення цих ситуацій, тому що є підтоплення котлованів і потребує якнайшвидшого усунення.
Наразі ділянка, що підлягає заміні, зневоднена. На час виконання робіт споживачі підключені через інші резервні мережі. За сприятливих погодних умов заміну ділянки трубопроводу планують завершити до 31 липня. Після цього буде виконано зворотню засипку та планування ґрунту в місцях, де здійснювались роботи. Артур Туркін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.